Формування та відправлення команд як строкової служби, як військової служби за контрактом та мобілізованих, формування відповідних команд та направлення їх до війська. Нами зроблена велика робота для того, щоб ті люди, які направляються до війська на службу за контрактом, тут розміщаються та, якщо потрібно, вони можуть нормально і в нічний час перебувати. Зроблені умови для прийому їжі, для задоволення необхідних потреб. Це і душові кабинки, і кроваті є, і є, якщо є необхідність перебувати саме не вдома, а в якихось умовах, то зроблено все, щоб люди перебували тут саме з комфортом. На початку лютого місяця цього року розпочали формування нашого запорізького батальйону. На даний час його комплектування завершено на 100%. Ми виконали зазначене завдання, і на даний час він проходить відповідні заходи бойової підготовки і буде захищати нашу державу по закінченню відповідних заходів бойової підготовки.